Друзі, вітаю! Вітаю, це моя картопелька. Де більша, де менша є. От така гарненька. Пам'ятаєте, минулого разу я обіцяв, що покажу, як діє засіб по боротьбі з колорадським жуком. Бачите? Ось вирішив пройтись по тому місцю, де я їх витравлював, і показати. Так, йдемо далі, дивимось. О, дивіться, що тут. Так, жук, бачимо. Лежить, не рухається. Ну, це ця якраз грядка, що я пропалював, обробляв повністю. Бачите? Все ж таки бур'ян все одно. Ще не весь я пройшовся, але вже більш-менш видно картоплю. Так що будемо казати, що діє, дивіться. Це пройшло пару днів після того, як я кропив жука. І бачите, так, дивіться, тут також є результат. Ось результат. Бачите? Так що цей засіб діє, можна так сказати. Є результати по колораду. Треба брати собі на замітку. Атака. Зараз покажу ще раз назву цього препарату. Ну, не знаю, хто яким користується і наскільки у вас слухняні жуки до того чи іншого препарату. Бачите, оце вже оброблено і майже повністю я пройшовся, бур'ян виполов, можна через пару днів вже підгортати тут. Ну, скажімо, нижню частину точно можна, а тут ось, дивіться, є такі ріденькі рядочки, то можливо пізніше. Отак от. Хочу ще з цього боку подивитись, пройтись. Ну так наявно, прямо в наглу я жуків не бачу, друзі. Одного бачив зранку, придушив. А так, в цілому, бачите самі, картопелька Поки що, скажімо так, прямо не атакована. Бачите? Ну да, ще отут я прозівав бур'ян, вибачаюсь. О, так от виглядає. Отут от трошки рідковато, а тут навіть десь кущик пропав, не проріс взагалі. Ну от, це така наша перша нижня картопелька. Це Гранада і наша. Ну, тут в основному слав'янка, тут вся вже в переміжку, вона тут сорти перемішувались. Гранада, Білороса, Слав'янка, все тут докупи. І навіть королева Анна, все-все-все, це вже та картопля, яку ми щороку, багато років поспіль залишаємо як на посадкову. Ось така вона, бачите? Тому, друзі, зараз, як і обіцяв, покажу саме цей засіб, за допомогою якого я поки що в цьому році починав і буду надалі боротися з жуком. Ось, бачите, оце якраз і є ця атака, супер атака актив. Шипуча таблетка. Там відкриваєш і таблетка, получається, хватає однієї таблетки на 2-3 сотки. Надійний захист врожаю. Написано на захист городу та саду від шкідників. Одна таблетка на відро, бачите? Ось. На 10 літрів. Ну, я беру, у мене 12-літровий опирскувач. Я заряджаю одразу дві таблетки. Двойна атака у мене йде. Якщо ще у мене буде масова поява жука, саме цей засіб, вибачаюсь, руки брудні. А на закуску у мене є ще отакий. Спасатель картошки називається. Уже випробуваний старий метод. Якість провірена роками, написано. Тут є прилипач, тут є сам реактив. Отакий ще є. Але цим я в цьому році ще не користувався. Ото, що тільки но що показував результат, це результат ось по суператакці актив.
Так що, друзі, чекаю про вашу картоплю в коментарях пишіть, чи дуже сильно атакують у вас жуки вашу картоплю, і чим ви користуєтесь, як боретесь проти колорада. І, як завжди, моє традиційне: мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі чекаю від вас. До зустрічі, пока!